І кілька слів про марганцовку або перманганат калію. Я ще досі десь чую якісь рекомендації, якщо у дитини, наприклад, діарея, блювання, промити їй шлунок слабкорожевим розчином марганцовки. І навіть є якісь там вказівки взяти скількись там кристаликів марганцовки, розвести в якійсь кількості рідини, зробити цей розчин, процідити через марлю, давати пити дитині, щоб викликати у неї блювотний рефлекс. Ну, а також дуже часто я чую про купання дитини в марганцовці. Перше купання дитини, оцей новонароджений малюк, якого принесли з пологового будинку, купати його в марганцовці, щоб наче знищити всіх бактерій, які могли на ньому бути після пологів, після пологового будинку. Ну, це якийсь такий треш. Сподіваюся, що цього ви точно не робите. І великим і вагомим аргументом для людей мало б стати те, що марганцовка визнана як надзвичайно токсичний засіб. Перманганат калію наразі продається лише за рецептом, причому на рецепті